Брати мої сестри, хотів би зауважити, пройшло двадцять років. Я думаю, що коли, ви знаєте, в вашому житті запоминаються такі або дуже тяжолі, скажімо, моменти в вашому житті, або дуже приємні. А таке, що рядове, то воно так якось проходить через нашу пам'ять і часто забувається. Ви знаєте, коли ми приїхали в Чехію з дружиною, через двадцять років приїхали в гості, і сидять родичі тих, які возили мою дружину в лікарню, і говорять, ти знаєш, якось згадували лікарі, каже, як судьба тієї пані. І я собі так думаю, пройшло двадцять років, скільки пройшло, пройшло пацієнтів через лікаря, но щось він бачив по динаміки, як лікар, що за такий період це не виліковується. Дякую за це Бога. Брати мої сестри, ви знаєте, я не думав говорити, але коли дружина моя свідчила, я хочу вам деякі моменти, скажімо, поділитися із життя, із свого, те, що бачив на свої очі. Мій товариш болів астмою. Приїхали ми з ним, теж були в Чехії по роботі, і там схватив його приступ астматичний, і йому стало дуже погано. І він каже, я чувствую, що я просто можу вже, наскільки мені погано, що я можу тут і остатися. Молюся Богові, кажу, Боже, якщо вже мені вмирать, то дай мені хоч умерти вдома. Приїхали лікарі, накололи його, пройшов невеликий якийсь час, приїжджає цей товариш додому. Ви знаєте, сьогодні брат Ваня для вас є служитель, а він може вам ще бути другом. Він сьогодні для вас служитель, а ще може бути другом. То чого це я кажу? Оцей товариш, який приїхав із Чехії, служитель для нього був не просто служитель, а він разом з ним працював. Це був друг. І він до нього каже, візьми єлей і приїдь до мене в гості. І цей приїжджає, і він йому каже, помаж мене єлеєм во ім'я Господнє. Я скільки раз над цим думав і, і думаю, слухай, а скільки ти разом з ним працював, скільки ви разом були в богослуженні, скільки раз ви молилися, роки проходили, ти мучився цією хворобою. Ну тут ти говориш даже не так, як даже як служителю, а як даже і другові, і як служителю. Помаж мене во ім'я Господнє. Ви знаєте, і він це робить.
Після помазання оливою цей товариш п'ятнадцять років копає колодязі. Кожного дня він бовтається в холодній воді по сьогоднішній день. І прекрасно себе почуває. Ви знаєте, брати мої сестри, я хочу поділитися і сказати вам, ви знаєте, те, що служитель має право, і якщо він помазав, ви не отримали зцілення, то це не від нього залежить. А від кого? От Бога милуючого. І якщо Бог определяє, ви знаєте, але Бог дав право це робити. Іноді буває, люди ходять годами в церкву, є проблема, а цим не користуються. Моєї дружини знайома дзвонить, каже, дуже хворіє. І хворіє дуже довго. Ходить в церкву. І я задаю питання, а ти скажи, а, а її мазали оливою? Вона питає, а скажи, а ти, коли ходиш в церкву, тебе мазали єлеєм для зцілення? Ні. Іноді ми все робимо, брати мої сестри. Все робимо. Но з чого ми повинні почати, ми іноді його пропускаємо. Тому я вам побажав би, користуйтесь тою привілегією, яку подарив нам Бог. Отам уже за вікном цього немає. А тут Бог це подарив і дав нам милость цим користуватися. Тому, якщо ми підходимо до цього з вірою, Бог виходить нам на зустріч і являє милость. Нехай Бог благословить. Тема моєї проповіді буде коротенька, бо казав брат Ваня, як нас, як говорять коротко, то ще приглашають. Він нас, коли був в гостях, то казав, як говорять коротко, то ще приглашають. Я хотів би поговорити, брати мої сестри, за вдячність. Я думаю, що ви недавно, кожна церква святує, святкує щиро, знаєте, я маю в виду, свято подяки. Бог свій час говорив до народу ізраїльського, щоб вони пам'ятали це свято. Для чого? Коли ви знаєте, коли я сьогодні заходжу в магазин, так гарно научені працівники, і вони так, ну, привітливо і подякують тебе, і привітають, і так далі. І Біблія каже, що в останній час, я прочитаю, знай же, что в последние дни наступлят времена тяжкие. Ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержанны, жестоки, не любящие добра, предатели, наглы, напыщенные, более сластолюбивые, нежели боголюбивые, имеющие вид благочестия, силы же его отрекшися, таковых удаляйся. Біблія каже, послухайте, що наступлять времена тяжкі. І я так собі думаю, Газ буде дорогий. Правда стане легко? Долар буде із п'яти на сорок. Війна прийде. Епідемія прийде. Времена нелегкі. Но Біблія каже, що наступлять времена тяжкі не від того, що ми, оце, що я назвав, а від того, що люди будуть такі. Ви чуєте? І саме основне, брати мої сестри, щоб нам сьогодні, дітям Божим, не попасти в категорію цих людей. Бог говорив до Ізраїля і сказав: пам'ятай, ти должен святкувати ці дні. Я думаю, брати мої сестри, коли ми, ви знаєте, хтось нам зробив щось добре, приємне, е, ми кажемо дякую. Це одне. А друге, коли ми прийшли додому і ще за це згадали двадцять раз, п'ятдесят раз і подякували за це Бога. Я хотів би, щоб ми не путали різні речі. Коли ми кажемо дякую чи спасіба, це культура. Нас так учили в школі, в дитячому садочку. Це так потрібно казати. Але Біблія каже, що в останній час люди будуть які? Невдячні, неблагодарні. І в мене задається вопрос, так везде гарно, так везде красиво говорить. В чому ж тоді заключається те, що люди стануть невдячні? Мій папа, комбайнер, в свій час заробив золоту зірку. Але узнали в районі, що він віруючий чоловік, і не дали йому цієї зірки. Золотої зірки не дали, але замість золотої зірки і машину вне очереді дали йому, подарували фотоапарат ФЕД. Хто пам'ятає старших людей, такий був фотоапарат ФЕД. Замінили золоту зірку і машину без черги на фотоапарат ФЕД. Але послухайте, були такі моменти в його житті, коли він у день намолочував сто тонн зерна. Послухайте, це не Джон Дір, це не клас комбайна. Це був обична нива комбайн, і він намолотив сто тонн у день зерна. З вечора приїхали, йому вчепили флага і начеп... і написали лозунг. Сьогодні рекорд, а завтра норма. Скажіть мені, правильний це лозунг чи ні? Людина, скажімо, старалася з усіх сил, старалася просто як тільки могла.
Замість того, щоб, скажемо, слухай, та це такого ще не було. Сьогодні рекорд, а завтра норма. Прийшли комбайнери і кажуть, або ти його замалюєш, або ми тобі спалимо комбайна. Колеги, Бог говорить до народу Ізраїля, щоб кожного року вони робили свято подяки. Для чого? Щоб ми не привикали до цього. Друзі мої, те, що нам Бог дає, ми іноді до цього привикаємо. Якось заходжу до товариша, попав в лікарню. Заходжу. Він спілкується з чоловіком, я так наче не звернув увагу. І коли я вже звернув увагу, я бачу, що цей чоловік без ніг. І він до мене звертається, товариш, і каже: Андрій, е, цей чоловік просить, щоб ми за нього помолилися, в нього предстоїть операція, в нього коліна ампутіровані по, по коліна, а мають там по якійсь причині хвороби ще вище відрізати. І він дуже переживає, каже, як же ж я буду працювати? І ви знаєте, мене це зацікавило. Я думаю, а що може працювати цей чоловік, який без ніг? І я йому задаю питання, кажу, слухай, чоловіче, а що ти взагалі робиш? А він мені каже, а криші крию. А як ти можеш криші крити без ніг? А він каже, мене витягують туди на вірьовки, потім я прив'язуюся ремнем, і це на цих колінцях він повністю криє кришу. Знаєте, брати мої сестри, скажу вам щиро і іскрено, я чоловік, но я прийшов вечором додому, склонив свої коліна, низько поклонився Богові і заплакав, і сказав: Боже, я наче завжди тебе дякую, наче старався, но я наскільки понімав, що це нормально, ходити своїми ногами. Мене ніхто не витягує на кришу, мене ніхто не везе на візку, Господі, алілуя тобі. Я славлю тебе, я не хочу до цього привикати. Я хочу, Боже, кожного дня дякувати тебе. Брати мої сестри, оказується, коли Бог сказав до народу Ізраїля, пам'ятай свято жнив, Бог теж говорив про те, щоб вони не звикали до цього, щоб вони хоча б раз у рік оприділили особе внимання до того, що Бог дарує для людини. Потому, брати мої сестри, маючи руки і ноги, давайте будемо вдячні Богу. Давайте просто до цього будемо не звикати. А кожного ранку, коли ми, знаєте, я, я думаю, я особисто сам перехворів цією хворобою, ковідом, ну і дзвоню до лікаря знайомого, кажу, слухай, у мене щось таке робиться за мною, незрозуміло. А він на мене питає, каже, а як вкусові якості? Та кажу, взагалі ніякі.
А я так собі думаю, вчора їв, все було нормально, сьогодні все те саме їм, а вкусових якостей ніяких. Оказується, так все просто у Бога, а для людини так все сложно. Тому, друзі мої, руки, ноги, все те, що дарував для нас Бог, все, що дарує для нас, давайте будемо щиро вдячні Богові, щоб нам не війти в категорії цих людей. Біблія каже, що в останній час будуть невдячні. Сашик, де мій? Встань. Подивіться, це мій син. Це саме старший мій син. Він не дочуває. Ви знаєте, проходять роки. Проходять роки, я якось приїжджаю в інститут у Київ. І по молодості в мене ще тоді така була, наче така проста машина. Я приходжу до лікаря і кажу, скажіть мені, що мені потрібно зробити, чи щось продати, щоб зробити цій дитині операцію, щоб він чув. А він мені каже, а вони мені відповідають, понімаєш, тобі навіть Америка не поможе. Я це почув, ви знаєте, якось так розстроївся. І я вже просто зрозумів після цих слів, що в мене просто іншого виходу нема, як вимолити цю дитину. Вони мені роблять аудіограму, потеря цих слухів, і вона мені каже, одне, що можна, можна зберегти цей слух, який є, щоб він не падав більше. І от проходить рік, ми йому оформляємо пенсію, приїжджаємо, і вони роблять йому повторну аудіограму. І це сама людина, яка нам робила прошлий рік, вона нам знову робить повторну аудіограму і дивиться, дайте мені яке прошлу аудіограму. І ми їй даємо. І вона зрівнює і каже, к большому удивлению, у вашої дитини слух увеличується. І ви знаєте, проходять роки. Скажіть мені, правда, коли ви, як віруючі люди, читаючи якусь літературу, якесь свідчення, от ви десь чуєте, що десь кудись було воно, когось, в якійсь церкві, на Западній, в Германії, в Африці і так далі, і ви вам це приємно читаєте, думаю, Боже, слава тобі за такі чудеса. Але ніколи у вас не було такого, що ви сказали в своєму серці, а як би хотілося це бачити ось отако тут. От хотілося б вам так бачити? От особисто, ну, щоб я хотів бачити. Я хочу бачити. Ви знаєте, я як батько, дитина моя чує всього-навсього на одне вухо тридцять відсотків. Але я з ним говорю по телефону. Я не знаю як. Ви розумієте чи ні? Тобто, коли я з ним говорю отак, він може мене перепитувати. Но коли я з ним говорю по телефону, я з ним можу говорити по телефону. Скажіть мені, це чудо.
І ви знаєте, брати мої сестри, які ми щасливі у цьому світі, що нам Бог подарував надію. І ви знаєте, я вам хочу сказати, як би не було, ми постійно цією надією живемо у нашому житті, що завтра буде краще. Бог завтра явить милость для нас, ми вимолимо те чи інше. В свій час, коли мій папа захворів серйозно, і ми завезли його в Київ, і йому зробили операцію, а я в цей самий час їду в Вінницькі, в Вінниці з'їжджалися служителя України, і я поїхав туди на Братське, а він мені каже: синок, скажеш, хай помоляться за мене там народ, помазанники Божі, хай помоляться за мене. І от я приїжджаю, значить, серйозна дуже хвороба, і я приїжджаю туди, він мене розпитує: синок, розказуй, як було. Я їм розказую, тако було, та, тако на, тако на цьому служінні, на конференції. І мене слухав, каже, за мене молилися. Я кажу, молилися. Я буду, значить, я буду жити. Ви розумієте чи ні? Значить, я буду жити. Тому, брати мої сестри, я хотів би вам, знаєте, не якусь надію свою вам вселить, а ту, яку дарує нам Господь. Алілуя! Хай Бог подарує вам це в серце, ви знаєте, щоб кожне питання у вашому житті, щоб ви всі свої нужди, всі свої переживання положили на нього. А Він, чудний Бог, прославиться в нашому житті. Нехай ім'я Боже буде прославлено в нашому житті. Йому за все хай несеться хвала. Амінь.